Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, шановні гості, шановні телеглядачі, вітаю вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Якщо вас, дорогі телеглядачі, цікаві питання, ви можете задавати на адресу, яку ви бачите на екрані. Ви можете подавати бажання молитви за вас, за ваше здоров'я, за ваших друзів, за ваших родин. Ми будемо молитися за вас. Ми на минулій лекції говорили про те, що з моменту нашої віддачі Христові наші стосунки зміняються не тільки з Богом, рідними, друзями. Ми говорили, будемо говорити сьогодні, що вони міняються не тільки з оточуючими, а вони в корені міняються з сатаною. Можливо, ви не усвідомлювали раніше, що мали якісь зв'язки з ним, якщо, звичайно, не були членом якоїсь окультної секти. Але незалежно від того, знали ви це чи не знали, дух його діяв у вашому тілі. Бо ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князю, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і всі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Непомітно для нас його брехня полонила нас, наші думки, його музика запалювала наші почуття і пригнічувала нашу волю. Він вважав себе нашим паном, але він не прагнув бути помітним. Він, наскільки це можливо, хотів бути непомітним і хотів переконати нас в тому, що ми самі є пан своєї долі. Оцінюючи диявола, людство впадає у дві різнозначні протилежні помилки. Ми відносимося до диявола або занадто, або недостатньо серйозно. Диявол між тим вітає і Юма, і Фауста з однаковим задоволенням. Він однаково захоплюється атеїстом і ліберальним богословом, і відьмою. Він також радий і християнином, який постійно, якого думки зайняті нечистою силою, демонами, як і радий тому, хто про нього взагалі не згадує. Його головна мета – завдати шкоду Христові і його справі. Диявол – душогуб, споконвіку і в правді не стояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить своє. Він тільки на те закрадається, щоб украсти, убити та нищити. Він не зацікавлений особисто вами. Ні, його цікавить тільки наше відношення до Христа. До того, як ми стали християнином, він намагався перешкодити нам осягнути Христа, Христову істину, а можливо, сподівався заманити нас в свої сіті. Але робив він це не тому, що ми йому були потрібні особисто.
Ви для нього не потрібні. Ми є для нього засобом, за допомогою якого він може зашкодити Богові. А тепер, коли ви стали сатан... християнином, сатана хоче задушити ваше бажання брати участь у справі Божій. Для Бога ви дуже важливі, а для сатани ви не більш як корисний мікроб. Він та його банда можуть зашкодити вам і не одним, а відразу чотирма способами. Вони стануть спокушати вас, обвинувачити, обманювати і навіть пробуватимуть знищити. Ви піддаєтеся спокуси. Види спокуси будуть мінятися. Солодощі в дитинстві, тілесні спокуси в юнацтві, багатство в зрілому віці, влада і слава для старших. Лукавий вміє всім цим грати дуже майстерно. Він знає слабе місце кожної людини. Ви будете випробовуватися постійно і особливо сильно в критичні моменти життя. Сам Ісус був спокушуваний подібно до нас у всьому. Тобто його спокушували зробити перелюб, вкрасти, збрехати, вбити, використати свою божественність, могутність. Проте він був без гріха. Тому сама сама по собі спокуса не повинна лякати нас. Те, що було долею Спасителя, стане і нашою долею. Поки ми живі, від спокуси не позбавитися. Але якщо вона не повинна лякати, вона й не повинна служити виправданням для гріха. Апостол Яків відкидає будь-які спроби християнина зняти з себе відповідальність за гріх. Він говорить, що випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний. Бо Бог злом не спокушується. І нікого сам Бог не спокушує, але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною, а пожадливість по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Чи грали ви коли-небудь на піаніно? Відкрийте верхню кришку піаніно, натисніть праву педаль. Потім як можна голосніше проспівайте хоча б одну ноту над струнами. Прислухайтеся, і у відповідь на ту ноту, яку ви заспівали, ви почуєте вібрацію, принаймні хоч однієї струни. Ви співаєте, а струна в піаніно підхоплює ваш голос і звучить в унісон. Це є ефект резонансу. Цей ефект може бути двостороннім. Ось вам і картина спокуси. Сатана кличе, а наші внутрішні струни вібрують. Ці вібрації – це наша фізіологія, яка проявляє себе найчастіше в пожадливостях і похоті, про яку говорить Яків.
Вам хочеться відгукнутися на його заклик. У самій вібрації немає нічого поганого. Струни створені для подібних коливань і іноді для дуже сильних, але їх призначення вібрувати при ударі молоточком, а не при звуці людського голосу. З цього прикладу слід взяти відповідний урок. Не відгукуйтеся у відповідь на голос диявола. Зніміть праву ногу з педалі і закрийте кришку вашого піаніно. Як справедливо помітив Лютер, ви не можете заборонити птахам літати над головою, але ви можете заборонити їм сплести віно, е, гніздо у вас на голові. Чи полягають ці вібрації в статевому збудженні, апетиті, чи в почутті гніву, чи в бажанні опанувати чимось красивим або в чомусь іншому, самі по собі вони не є зло. Статеве почуття – річ цілком природна, Бог створив нас такими. Питання тільки в тому, при яких обставинах воно викликає, до кого саме і в якому випадку. Якщо потяг гріховний, закрийте кришку піаніно і приберіть ногу з педалі. Хоча існує нескінченна безліч різноманітних нот, якими диявол готовий насвистувати над нашим вухом, його спокуси діляться в основному на три категорії – пожадливість тіла, пожадливість очей і житейська гордість. По суті, йдеться про основний конфлікт християнського життя. Пожадливість тіла означає, що над нами панують фізіологічні потреби – голод, спрага, потреба у сні, статевий потяг або бажання фізич-, фізичних вправ. Всі бажання призначені для того, щоб їх задовольняти в нормальних умовах. Але ми живемо в епоху, коли їжа, питво і статеві насолоди часто стають самоціллю. Люди підкоряються і поклоняються їм. Замість того, щоб приймати їжу з задоволенням або задовольняти статеву потребу з вдячністю в розумних межах, люди часом перетворюють їжу і статеве задоволення в головний сенс свого життя. Пожадливість очей, що нашим життям управляє пристрасть, говорить, до красивих речей. Немає нічого надприродного в тому, що нам подобається красиве, або що нам хочеться красивих речей. Бог творець краси, але невтомне бажання привласнити її, пожадливість, яка може зруйнувати християнське життя. Гордість життєва переважно пов'язана з честолюбством. Честолюбство знову-таки річ непогана, Бог вселяє нам бажання домагатися досконалості. Але та ж сама досконалість, пануючи над нашим світоглядом, може перерости в надмірне честолюбство того, хто хоче досягти переваги у Христі.
Але часто це бажання виникає як внутрішня потреба, і воно перетворюється в безперервний доказ нашої переваги над іншими. І взагалі слід серйозно подумати про наші чистолюбиві прагнення. Запитайте себе, що вони для мене означають? Воно, він мій пан воно чи мій раб? Цих три пожадливості – тіла, очей і чистолюбство – відповідають трьом психологічним відгукам Єви на найперші сатанінські спокуси. І побачила жінка, ми читаємо, що дерево приє добре для їжі, пожадливість тіла. І що воно приємне для очей, пожадливість ока. І бажане, тому що дає знання, гордість життєва. О, вони нагадують нам і про триразові напади сатани на нашого Спасителя. Скажи каменю цьому, щоб хлібом він став, пожадливість тіла. І він вивів його потім на гору високу і за хвилину показав йому царство, всі царства слави, світу, пожадливість ока. І диявол сказав, я тобі дам всю цю владу і їхню славу, бо мені це передано, і я даю кому хочу. Тож, коли поклонишся передо мною, то буде все твоє. Гордість життєва. Проте для нас важливо не тільки цікавитися формою спокуси, а й прийомами опору спокусі, бо часто в опорі спокусі може скриватися спокуса. Дозвольте мені пояснити, як це можна простіше. Сатана завжди спокушує, якби стоячи в нас за спиною. Подивися, шепоче він, чи не красиве це? Тільки подумай, що ти би міг зробити? А що скажуть люди, коли ти будеш мати це? Як тобою будуть захоплюватись? Скільки влади ти би мав? Подивись, подивися! Библия дає дві взаємопов'язані поради відносно спокус. Одна про саму спокусу, а інша про спокусника. Відносно спокуси говориться, біжіть від спокуси, відносно спокусника протистаньте дияволу і втече від вас. Ці дві поради доповнюють одна одну. Чи траплялося вам коли-небудь втікати від когось і в той же самий час дивитися йому в обличчя? Таке навряд чи можливо. Ніколи не дивіться в обличчя спокусі. Втікайте від неї. Втікаючи, оберніться до неї спиною, а відвернувшись, ви виїдете лицем до того, хто спокушує вас. Подивіться йому в обличчя, протистаньте йому, і він відступить. Протистаньте. Відвернутися, дорогі друзі, це вже одна третя перемоги в битві з сатаною.
Ми пізніше поговоримо про все озброєння, а сьогодні ми зупинимося тільки зараз на одній частині цієї зброї, яку апостол Павло називає меч духовний, Слово Боже. Багато богословів вказують на те, що коли Ісус був спокушуваний в пустелі, Він відбивав кожну сатанинську пропозицію словами «написано, написано, сказано». І кожного разу Він, як бачимо, застосовував меч духовний, Слово Боже. Він рубав спокусника. Але зверніть увагу на те, що коли Ісус сказав «написано», то сатана тут же подає йому іншу спокусу із написаного. Ми читаємо, тоді забирає диявол його високе, на святе місто і ставить його на наріжнику храма та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли ти не приткнувся ногою своєю. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Як важливо знати, дорогі друзі, все, що написано, щоб протистати спокусникові і спокусі. Багато християн свідчать про пев... дивну дію певних місць Святого Письма, які допомагали їм перемогти спокуси. О, а як любить сатана зводити наклеп, оскаржувати. Апостол Ян говорить, що я почув гучний голос на небі, який говорив, тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Через це звеселися ти небо та ті, хто на нім перебуває. Горе землі та морю, до вас бо зійшов диявол, маючи лють велику, знаючи, що короткий час має. Він зводить наклеп. На кого? На братів, тобто на всіх християн. І на вас, і на мене в тому числі. Він і сьогодні намагається розігрувати себе прокурора-обвинувача. Де, де, а де він зводить наклеп? Він обмовляє нас перед нашим Богом. Коли ви стаєте на коліна і молитеся, його брехня відгукується луною під склепінням вашого черепа. Коли ви стаєте свідчити про Ісуса, Він кричатиме перед Богом, що ви мерзотні і негідні. Він зводить наклеп день і ніч. Коли ви прокидаєтесь на мить вночі, він все ще займається своєю брудною справою.
У чашку вашої ранішньої кави він щедро насиплить свої обвинувачення, і денну роботу ви виконувати будете на фоні монотонної музики його наклепу. Ви відчуєте себе винним, відчуття провини позбавить радощів, ваш погляд зробить розбитою і млявою вашу ходу. Провина притупить вістря вашого свідчення. У християнському служінні ваше прилюдне свідоцтво було сприйняте як щось убоге і малозрозуміле. Саме цього й бажає сатана. Наклеп – це його секретна і ефективна зброя, яка ослаблює армію християнську. Як можуть бійці, переповнені почуття провини, штурмувати брами пекла? Але почекайте, ви скажете, хіба відчуття провини виникає не від гріха? І чи не слід завжди сповідувати гріх? Відповідь – так. Гріх потрібно завжди сповідувати, і там, де це можливо, слід компенсувати збиток, заподіяний ним. У нас завжди знайдеться гріх для сповідання. Коли ж ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо себе і немає в нас правди. А як кажемо, що не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Але й на першу частину питання потрібно дати відповідь. Відсутність відчуття провини не завжди означає, що провина в тому, що ви не згрішили в цій ситуації. Часом і гріх не викликає почуття провини. Психоаналітики говорять про невротичне відчуття провини, тобто відчуття провини, яке виникає на основі колишніх переживань. Вони таким чином прагнуть пояснити, чому ми відчуваємо ці відчуття провини. Ви знаєте, совість діє в нас. Вона нас докоряє. А чи можна завжди довіряти совісті? Ці питання мають першорядне значення. У сатани немає влади паралізовувати небесні сили відчуттям справжньої провини, тому що смерть Христа достатня для спокутування. Тому сатана пускає у хід фальшиве почуття провини. А помилкова провина спонукує нас відчувати себе винними тоді, коли ми ні в чому не провинились. Саме таке відчуття провини і збуджує спокусник. Знаменитий американський проповідник доктор Дональд Грей Брандхаус проводив, приводив прекрасний приклад меж людської совісті. Совість, він казав, схожа на сонячний годинник. Сонячний годинник показує час тільки тоді, коли є світло. Він працює тільки вдні, він вночі, в туман не працює. Більше того, цим годинникам потрібно світло, яке виходить з певної точки, з певного джерела. При місяці годинник показує неправильний час. Обійдіть годинник в третій годині ночі навколо, він вам покаже з фонариком, покаже, який захочете.
Людська совість діє подібним же чином. Вона працює тільки тоді, коли на неї падає світло Слова Божого. Вона осяяна Духом Божим. Ви знаєте, Джон Бунян в своїй книзі «Духовна війна» описує місто, що іменується душа. Було це місто захоплено військами дьяволоса. Головною фігурою в місті душа був літописець совість. Совість – це анатомічний ніж серця. В ідеалі совість не можна ні відігнати, ні вблагати, ні купити, ні змусити говорити брехню. Але після захоплення міста дьяволос переконав всіх жителів, що совість з'їхав з глузду. Більше того, він став розбещувати совість пияцтвом і збуджувати в ній марнославство. Таким чином, дияволос переконав мешканців міста насміхатися і зневажати на повчення старого, тим паче, що кожного разу, як літописець був на підпитку, він примушував публічно зрікатися його від всього сказаного раніше. Так Бунян хотів показати, як совість морально впавшої людини збивається з правдивого шляху. Вона може спокійно співіснувати з деякими справжніми гріхами і в той же час виявлятися неймовірно чутливою до того, що зовсім не є гріхом. І після того, як людина стає християнином, становище автоматично не виправляється. Звичайно, совість віруючої людини прокидається, але неправильне виховання в минулому заважає їй діяти правильно тепер. Як звільнитися від тягаря помилкової провини? Як відрізнити наклеп сатани від докору Святого Духа? Думаю, що з приводу совісті її дії є дві відповіді. Одна відноситься до майбутнього, а інша до сьогодення. Правильна відповідь для майбутнього пов'язана з Писанням. День за день, тиждень за тижнем, рік за роком, по мірі все більш глибокого пізнання Слова Божого, моя совість повинна переучуватись і виправляти свою орієнтацію. У подібних ситуаціях ми повинні звертатися до закону і свідоцтва. Як вони не кажуть так, як це, то немає в них зорі ранньої. Тут дещо важкий для розуміння вираз. Що означає «немає зорі ранньої»? Що це за зоря? Ось подивіться. Об'явлення двадцять другий розділ, вірш шістнадцятий. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це в церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвідня. Подібно до того, як слід перевіряти і направляти рух човна вітрильного, який здійснює повороти в різні боки, так і совість християнина повинна ставати все більш точною і правильною, веденою Духом Святим згідно Слова Божого. На протязі всього часу поведінка християнина повинна змінюватися у відповідності до того, чого він навчився з Писання. Повинен відбуватися процес зміни, бо ми відкритим обличчям, як у зеркалі, дивимося на славу Господню і перетворюємося від слави у славу, як від Господнього Духа. Ми повинні плисти, користуючись виправленим курсом згідно з компасом. Проте відповідь для теперішнього часу теж дуже важлива і залишається такою до самого вашого кінця життя. Дух докоряє, ворог зводить наклеп. Як розібратися, де чий голос? Давайте подумаємо разом. Чого прагне добитися ворог своїм наклепом? І до чого прагне Святий Дух, коли викриває? Ясно, що ворог намагається припинити наше спілкування з Богом. Дух зі своєї сторони намагається відновити його. Варто відмітити, що наклепник часто говорить правду. Гріхи, в яких він мене звинувачує, не завжди помилкові. Якщо ж Дух намагається відновити наше спілкування з Богом, то коли ми признаємося в гріхах на зміну засудження, приходить радість оновленого, більш багатого, емоційного, рівно, різноманітного аспекту життя і нашої дружби з Богом. І другий висновок. Якщо сатана прагне зруйнувати нашу дружбу з Господом, ви усвідомлюєте свою гріховність в результаті його наклепу і звинувачень, то те почуття вже подібної радості в результаті визнання вам уже не відчути. Вам навпаки здаватиметься, що розкаяння недостатньо, що треба строгіше оцінювати міру своєї гріховності. Проте до вашого жаху виявиться іноді і строгого розкаяння недостатньо. Що в дійсності спонукало тебе згрішити? Хіба ти не бачиш, як мерзенна отрута обману проникає в твоє серце? З жахом ви відсахнетеся від зростаючої на ваших очах картини власної гріховності. Спочатку напівтемрява, а потім повний морок обкутає вас, немов хмара. Ви сидітимете, згорбившись і тремтячи, занурившись в тяжкі роздуми наодинці зі своєю холодною безжиттєвою тінню. Кінець. Наклепник досягнув мети.
О, ні, ні. Підкоріться Богові, спротивляйтеся дьяволу, то втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Стережіться лихого у всякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а ваш непорушний дух, душа і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. І хай Бог, добрий Господь допоможе, щоб ви, зрозумівши дію сатани і то, що говорить Святе Письмо, могли зробити різницю і могли протистати дияволу, протистати дияволу твердою вірою і отримати перемогу. А переможець наслідує все. Його очікуватиме велика слава, великі благословення Божі, як в цьому житті, так і в небесному. І хай Бог допоможе, щоб кожний, хто покладає свою надію на Бога, хто відчув дію сатани, міг протистати йому твердою вірою і отримати життя вічне. Дорогі друзі, дорогі слухачі Слова Божого, дорогі телеглядачі, якщо у вас є цікаві питання, якщо у вас є проблеми, які ви хотіли вирішити, дзвоніть по адресі, яка записана на ваших телеекранах. І ми будемо раді відповісти вам і дати вам відповідь. Бо ми будемо молитися за вас і будемо просити Бога, щоб сатана перестав вам дошкулювати, щоб ви могли зрозуміти разом зі всіма святими, що є висота, ширина і глибина Божа. Хай Бог благословить вас, будьте здорові. Амінь.